Швидкі факти. Брендан Грін, веб-дизайнер за фахом, знав, як читати код, але не міг його писати, і натомість справлявся з кодом інших людей. За словами Гріна, SQF у Arma жахлива мова, але вона добре підходить для початківців, тому що її легко зрозуміти. Люди, які допомагали Гріну, були здивовані, що один з найпопулярніших модів написаний так погано. Швидкі факти. Спочатку проект Safe Zone був натхнений фільмом «Королівська битва». Але навички Гріна в кодуванні були не на висоті. Замість цього він просто створив коло, що постійно зменшується, і це, схоже, працює просто чудово. Швидкі факти. Реалістичний ігровий світ був настільки важливим, що один з художників гри провів тиждень, читаючи The Trees of Crimea, щоб створити реалістичну рослинність за допомогою інструменту Speed Tree Tool. Тепер залишилося змусити рендеритись їх правильно. Швидкі факти. У PUBG є кілька великодок, які відсилаються на популярних стрімерів. Для прикладу, ім'я Devil Walker з'являється у вигляді графіті у грі, що є вдячним кивком, оскільки Devil Walker отримав PUBG з перших днів роботи мод-сервера. Псс, швидкі факти. У серпні 2017 року з'явилося явище, відоме як стрім-гудки, дещо схоже на стрім-снайпінг. Гравці, які спостерігали за грою стрімера на твічі, під'їжджали та починали нарізати кола навколо локації стрімерів та сигналити з автомобіля. На той момент сигнал тільки додали в гру. Це викликало легкий сміх і, безумовно, роздратування стрімера. Швидкі факти. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.